Ми змалечку живемо так, як треба, як прийнято роками у людей. За віком в нас емоції й потреби, думки і навіть вогники очей. Дитинство – найсолодші наші миті. Там слабші настанови і закон, тоді ми ще наївні і відкриті, біжим назустріч світу заборон. Смакуємо суниці просто з грядки, босоніж прокладаємо стежки, спонтанно все тоді, не по порядку, не так, як треба людям, навпаки. Сміємося тоді, коли сміється, і плачемо тоді, коли болить. В дитинстві ще душа не продається, і маску неможливо ще купить. А далі вже стає нам не по віку лишатися відкритими для всіх. Так прийнято, напевно, споконвіку. Дитинство нам дається для утіх, а далі треба вчитися вдягати на себе різні маски у житті. Тому, хто неприємний, потурати і навіть простояти в німоті. Бо все, що на душі сказати схочеш, не завжди буде прийнято в людей. Лиш тільки не навчиш брехати очі, доводиться ховати блиск очей. За віком нам не личить посміхатись так просто від душі й без причин. На диво без надії сподіватись, за мрією летіти навздогін. Стабільність – головне у цьому світі. Робота, хай і геть не до душі, а крила так давно вже ж перебиті в постійній цій бездумній метушні. А в мозку в нас лунає все як треба: освіта, дім, робота, вихідні. А очі вже забули колір неба, безсило виснуть крила на спині. А в серці в нас об груди б'ються мрії, розбиті вщент об осуди і страх. Боїться так покинути свій вирій доволі спраглий в'язень зграї, птах. Спинімося, спитаємо у себе, для кого ми живемо це життя. І ким було встановлено так треба, посаджено в кайдани почуття. Життя дано лиш раз, таке казкове. У ньому стільки граней і краси, відчуй його від дотику й до слова, і вогник свого серця не згаси. Не бійся оступитися за мрію, покинути стандарти й тягарі. Я знаю, все можливо, я в це вірю. Ногами відірвися від землі. Один лише закон, закон від Бога, а інше все надумане людьми. Твоє життя – твоя лише дорога.
Вдихни повітря вільними грудьми. Минуть роки, і зникне все нажите, знеціниться під натиском років. І тільки те, що серцем пережите, залишиться надбанням для віків. Не спогади того, що не зробили, не судження когось про нас самих, залишаться в кінці нам тільки крила, які в бою із людством переміг. Ті крила будуть шиті із кохання, із радощів спонтанних та ідей. Життя для нас дарунок, не змагання, не треба бути кращим у людей. Живіть, як прагне серце палко в грудях. Життя в зрівнянні з вічністю лиш мить. Не бійтеся зустріти осуд в людях, а бійтеся так само осудить. Усе, що йде від світу, з часом тлінне, залишиться надбанням для землі, а цінність зберегти в собі людину, багатство у любові та теплі. Не треба за життям невпинно гнатись і людям намагатися вгодить. В життя потрібно просто закохатись, і серце оберне на вічність мить.